Всім вітання! У нас сьогодні такий гарний сонячний день. Я зранку ходила здавати аналізи і потім пішла в польський магазин. Перший раз я там була в польському магазині, але хочу вам показати квіточки, тюльпани, якого гарного кольору. Дивіться, які гарні порозцвітали. Який дивний колір. І отам лимонний. І нарциси, і тюльпани якісь такі ніжно-розові, купчисті. Бачите, отам. От. Будемо знімати розпаковку. Покажу, що я купила в польському магазині. І трохи в мене є шок. Ну, напевно, це тільки я так можу. Що вибрати товар і зразу від нього бути в шоці. Зараз все по порядку. Так, що купила, що купила? І що по чому? Ну, цінів там немає. Я трохи понаписувала, чекала автобуса і понаписувала ціни, щось розібралася, щось не розібралася, зразу вагу поставила, тому що купила огірки і цукерки на вагу, і тут не пише, по скільки вони, скільки вони заважили. Навіть на базарі французи пишуть там, наприклад, яблука, там, чи ще щось я вчора купляла, показувала виноград, там 900 грам, ціна і скільки воно і вартість. Магазин не дешевий. Оце все, оце такий маленький кульочок вийшов 38 євро, практично 37,48. Будемо дивитися, що я купила. Я купила отакий солодкий рис. І я так думаю, що його ціна євро 30. Бо я вже тут приблизно так розібралася, але бачите, тут ваги немає. Так. Ці цукерки я купила, пташкине молоко свої любимі, кафе лате і цитронелла. І зразу отут я була в шоці. Коли чекала я автобус, я знала, що я купила їх зі знижкою, тому що перше я взяла була по 6,90, коробочка 6,90. Там писало такий цінник. На це не писало цінник. Ну, тут розібралися євро 30. 6,90. Але тут же рядом дивлюся мінус 50%. Ну, давайте я роз'ясню, так як в нас в Франції. Якщо там є пару днів до терміну, кінцевого терміну, то вони спускають 25-50%. Ну і я так привикла за 12 років, якщо до терміну, а цукерки, то там навіть може бути тиждень, два, і вони тоді ставлять мінус 50%, аби цей товар продався. Або в той самий день то навіть може писати мінус 75. Ну, але та як коробки в цукерках, ну то вони пишуть там за місяць до терміну, за 2 тижні вже мінус 50 дають. І деякі магазини, деякі списують. Тут же списують, бо це може прилетіти величезний штраф. В Україні так же само. Моя сестра Зараз працює Сільпо, то там дуже строго, вони взагалі знижки не дають, той самий день все йде на списання і потім утилізують. Там людину одну, її колегу взагалі звільнили, бо жінка йшла з роботи і залізла в ту мусорку, і взяла собі щось списане, то замітив охоронець, відвів її до старшого, і жінку звільнили, бо вона, видите ли, взяла з того ящика, де вже були списані товари. Ну, а там як? Термін, день і все. Тому що може прилетіти великий штраф, звільняють продавців, звільняють старшого по зміні. Ну, це дуже-дуже строго. Ну, строго. Я думаю, чекаю 20 хвилин автобуса і думаю, відкрию, якраз обід, думаю, відкрию цукерочок. І що ви думаєте? Я відкрила. Все, любимі мої цукерки, пташкине молоко. Я відкрила і думаю, подивлюся. Я глиб, а тут пише 10, 12, 24. Я перевела і думала, знаєте, дата виготовлення, бо в Україні пише дата виготовлення і скільки можна споживати. Ні, це до якого числа можна споживати. Бачите, 50%. Ну, вони непогані, все, бачите, так само, 50% і так. 8, 12, 24 року. На секундочку, сьогодні вже 10 чи яке? 10, та, 10, от прошу дуже. 10, 4, 25 року. Це 4 місяці протермінування. Це які вони безстрашні, що вони продають настільки списаний товар, прострочений. Він ще 4 місяці повинен був списатися. Ну, вони непогано, гарно виглядають, не побіліли, ні нічого. На смак такі нормальні. Але це дорого. І я думала, 6,90, то буде 3,45, нічого подібного. В ціннику пише оцей списаний товар вже не 3,90, а 7,90. І виходить, що коробочка 3,95. Ну, 8 євро на 45. То вибачте мене, та це куча грошей, якщо на українські гроші. Навіть 8 євро це є багато для Франції, бо тут скільки тут є грам? Це є дорого, 340 грам. Помножити ще на 3 рази. 8 на 3, це буде 24, це 24 євро кілограм. Це дуже дорого. Дуже дорого для Франції такі цукерки. Але ви хочете якогось смаколика з України, з Польщі, це похожі дуже товари, бо тут такого я не знайшла. Таких похожих цукерків.
І замовляю завжди сестрі, щоб вона мені з України передала. Ну, вона передасть. Вона спекла сирник, вона там теж смаколики купила, вона передасть. Але все одно, думаю, то недалеко магазин, я його знайшла в Тіктоці, думаю, піду подивлюся, що там є. Щось собі куплю, хочу дуже квашених огірків. І булочок, щось таке. От дивіться, ще такі я купила булочки. Це якийсь меланж, тут всякі є, і мак, і вишневий, і сирочок. Це по євро, не дешево, євро 80, я купила 4 різних, то заплатила 7,20. Ось таке щось. Таке, де ми ще знайдемо? 4 має бути. Отут таку з маком і вишеньками. І воду таку з сиром, таке різне. Ось таке я купила. То оці коштують 7,20. Нема тут ні дата виготовлення, ні хто виготовив, нічого тут немає. Ну, чекайте, подивлюсь на цю. Тут до 11.25. <laughs> Боже, я вже маю страх, це, напевно, тільки я так можу. Ну, на творог я подивилася. От 17.04. Якраз буде мені на запіканку корзинку, бо сестра не передавала. От, і я не знаю, та якби писало 2,50, ну тут виходить, я все скрижила, лишається 3,40, значить 3,40. От тут такий ось сирочок. Не знаю, тут, що тут таке пише, яка тут жирність. Не знаю, я подивилась по калоріях, я не знайшла жирність. Тут є в 100 грам 150 калорій, а був ще такий голубий, то там було щось 108 калорій. То я зрозуміла, що оце мені більше підходить на запіканку. Потім купила я отакі цукерочки, мої любимі завжди, як приїжджаємо в Польщу, я там купляю в магазинах. Ну і тож, я так зрозуміла, що вони коштують 5,48. Ну, писало щось 21 з чимось. Ну, зараз подивимося. Вона не, я не бачила, як вона важила. 254 грами. Треба ділити. Я потім поділю і напишу. По скільки вони. Ну, писало щось 21,20, щось таке. Всі однакова ціна, і вона там, я їй сказала, по 5 штук, я якісь дві дала. От таке. Це дуже добрі цукерочки. Вони, тут є і корівка, і дуже гарна така начинка. Ну, дуже. Там є різні види, є дуже гарний вибір. Єдине, що не пише в чеку, ви купляєте кота в мішку. Як так? Оце писало, я добре знаю, що по повній вартості 6,90. Чеку вже пише 7,90. І як прострочка 4 місяці. Я хотіла зняти таке гарне позитивне відео, але відчуваю себе обдуреною. Добре, далі йдемо. Ці огірки теж ціни там не писало, ні нічого. Вони є до 29.06, вже будемо дивитися все.
Є тут їхня вага 800 грам. Тут щось 400. Ну, було ще, я так зрозуміла, що вони коштують 3,50. От бачите, 3,50. Хотіла я в банці купити, то 3,20, але я щось подивилася, думаю, а ну ці куплю. Хоча у банці теж були дуже гарні, маленькі. І теж там було 800, а там 450, а тут 400 грам нетто. От 400 грам, це ж розсіл, от багато. Ну, цей раз такі купила. Купила хрін. Там писало 2,10. От, бачите, і тут от так, і пише 2,10. Ну, він такий, знаєте, вже. Чи мені здається, що це не хрін, що це петрушка. Я думала, що це хрін, принесла додому, а це петрушка, але це корінь петрушки, це дуже добре, я люблю в зубку. Я його підсушу або в холодильнику, це дуже добре. Це дуже добре, я дуже люблю в зупу, борщ давати, мої мама давала, бабці давали завжди, і це дуже такий гарний смак. От, огірочки. По скільки вони, що вони, щось вона там сказала, десь дзвонила за ціну. Так, 343 грами. І це вийшло, тут я бачу, огірки свіжі 2,40. Отут просто лігюм пише. 2,40. Ну, 2,40 це по скільки десь? Майже по 8 євро. 8, 8 на 3. Так, по 8 євро там, напевно. 8 з копійками чи 7 з копійками. От таке. Такі гарні, бачите, свіжі огірочки, дуже гарні огірочки. Зараз, зараз, зараз. Знімлю. Бачите, такі з паперишками. Можна вибрати. От з паперишками. Такі огірочки. Купила я дріжджі. Я отут вже знайшла, це євро коштує. От воно. Дріжджі. Отакі гарні дріжджі. Навіть пише, що паску можна пекти. Я хочу якраз паску пекти. От дріжджі. І купила отакі бурачки. То 3,20 ці коштують. Вже готові бурачки. Преміум якісь там різні, різні вибір. Ну добре, дату дивимося. Шукаємо дату. Ну і де тут дата? А є. 29.04.26 року. Оце не прострочено. А це не хрін, а це у нас петрушка. Корінь петрушки. Це теж дуже-дуже добре. Тут не могла таке знайти. Все, більше нічого нема. От. І за це я заплатила 37,48.
Чи піду я ще туди раз? Піду. Але треба дуже уважно все дивитися, очі розувати. Ну, я просто в шоці, що можна продавати товар, який вже має 4 місяці прострочки. Це я шокована. І дуже мені сподобалось. Там великий вибір молочки, м'ясного, риби, всякої сільотки, всяких отаких огірків, капусти, помідори, всяких різних приправ, цілі стелажі, всяких смаколиків, тортиків, пляцків. Ну, купила би ще якийсь кусочок пляцка. Ну, дорого, там по 22 євро чи по 23. Але сестра передає. В суботу будемо робити розпаковку, то, що сестра передала. Бо і в дитини день народження, і Пасха, і то все в один день. От така розпаковка получилася. Трошки я засмутилася. Купила свої <laughs> улюблені цукерки «Пташкине молоко». Це в мене «Пташкине молоко» і «Стріла». От мої любимі цукерки. <laughs> Але бачите, ну вони на смак, я думаю, не повпливали. Вони... Але все 4 місяці прострочки. Бачите, як вони виглядають, все добре, я їх попробувала, одні і другі. От мої цукерки любимі. От. Але думаю, 6,90, нащо давати 6,90, як можна за 6,90 купити дві пачки. Тим більше я знаю, що там це ж не кінцевий термін, мінус 50% у Франції на такі цукерки, це десь тиждень-два. Думаю, хай буде. От, думаю. І то навіть не 6,90, а 7,90. От так. По 4 євро вийшло. Ну, нічого страшного. Буду знати, розувати добре очі. От таке. Не знаю, оці як цукерки. Мені не сподобалося, що там треба питати ціну, не всюди є ціна, не є дата. І навіть в чеку, от вона мені зважила ті цукерки 5,48. Яка там вага, ну ми з вами переважили. Ну, писало там по 21 з чимось. Чекайте, чекайте. Ну, 255 грам. Ну, напевно, так. 5,48, 250 грам. Це дорого, 21 євро, що пташине молоко 22 приблизно. Ми порахували. І оце це не дешево. Це не дешево. Сонечки. Оце італіянські вишеньки я купляю. Дочка каже: мамо, купи щось з вишеньками. З вишеньками я щось там нічого не знайшла. Бо я їй перезвонила, кажу, кіця, я отут в польському магазині. Називається магазин, я дам ссылку, називається «Самі свої», якось так.
А ну, є тут, або самі свої, бачите, добре. Я кажу. От цей адрес можете собі заскріншотити. Є багато м'ясного, є там до паски, всякі. Я думала, що свічечки, а то просто фігурки. Є до шутки, є такі шутки гарні, по 10,90 і по 7,50. Не знаю, якщо не куплю ніде шутку, то ще піду в той магазин, куплю тут таку гарну шутку, таку дуже гарна декорація там вона. Дуже гарно там. Там є дуже всього багато. Навіть дубайський шоколад є, все там є. Єдине, що мені не сподобалося, що там нема всюди ціни і в чеку не написано, навіть на базарі. Пишуть вагу і все, скільки коштує, не розбереш тут. Ото так. Ну і дуже мене здивувало, що у Франції продають товар 4 місяці прострочки. Бачите, яке нині число. Я подумала, можливо, це дата виготовлення, бо в Україні пишуть дату виготовлення. Ні, я перевела, це доки споживати. Доки споживати. Так що добре роззувайте очі. Може, я недобре щось зрозумію, то напишіть мені. 10, 12, 24. Може, там дійсно дата виготовлення. Сьогодні у нас 10.04.25 року. 4 місяці. Так, надіюся, ці булочки свіжі і добрі. Ну, такі вони, от бачите, м'ягенькі. Думаю, що привозять. З Польщі нема проблем, не то, що з України. І м'ясне, все-все, повторююся вже. Можете йти туди, купляти. Можливо, що там та продавщиця бідна і бігає, і цінники ставить, товар розложує. Ці огірки десь дзвонила, бо, напевно, тільки поступили. Питалася ціну. Можливо, вона одна та й не встигає то все зробити. Магазинчик не маленький, багато є вітрин, все, ви переходите, собі вибираєте. І випивка там є, і соки, ну, крім одягу, там все решту є, навіть декорації є. Все, всім цьому па-па. Все, пишіть коментарі, щось порадьте, щось поділіться, щось запитайтеся, де що купуєте українські товари. Ото так. Все, я буду читати коментарі і чекати ваших відгуків, і, можливо, мені поясните, що це таке є. <laughs> Все, всім цьому па-па. Всім гарного дня.